І сьогодні стартувала третя хвиля військової мобілізації. Триватиме вона півтора місяця по всій Україні. Не призиватимуть вояків тільки в Криму. Проте в Міноборони запевняють, усі охочі з півострова можуть записатися до лав добровольців. Для цього вони мають приїхати на материкову Україну і звернутися до найближчого військкомату. А ось на Донеччині і Луганщині мобілізація буде виключно добровільною. У Генштабі Збройних сил кажуть, деякі тамтешні військкомати ще не оговталися після окупації, а інші ще й досі підконтрольні терористам. У першу чергу на повістки варто, варто чекати офіцерам, сержантам і рядовим запасу із армійським досвідом і військовими спеціалістами.
Зараз питання там відновлення військових комісаріатів. Всі, хто бажають і проживають не на території, хто виїхав, можуть звертатися до всіх військових комісаріатів, вони будуть почути.
Призовуть тих, хто вийшов підготовку на військових кафедрах вишів, та в Міноборони допускають, що покличуть і військовозобов'язаних другої категорії, тобто зарахованих до запасу при досягненні двадцяти п'яти років.